Читаючи книгу Петра, Бог відкрив мені дуже багато істин. Але основна істина, яка мені найбільше сподобалася, це те, що він порівнює своє слово з світлом, яке розганяє темряву. Світло нам потрібно для усього. Подивитися, чи ми вимазані, подивитися, який у нас стан, подивитися, чи ми гарно прикрашені. Без світла ми цього зробити не зможемо. Так само і Слово Бога показує наш реальний стан речей, де ми є, воно просвітлює наше життя, наше серце, показує, де ми грішні, де нам треба виправитися. Також гарне порівняння, що воно розганяє темряву. Розганяти може той, хто сильніший, хто має владу, хто потужніший. Слово Бога, воно має силу, Слово Бога, воно має владу і потужність розігнати ваші гріхи, розігнати ваші страждання, ваші печалі, розігнати ваші страхи. Але щоб воно діяло в вашому серці, його потрібно читати, його потрібно вивчати. Також апостол Петро порівнює людей, які знають, що потрібно читати Слово Бога, які його читали, які жили по Слову Бога, але повернулися до свого минулого гріховного життя свиньою, яка повертається назад в багнюку. І Господь каже, що люди, які йдуть і живуть не по Слову Божому, а по інших якихось філософіях, по гороскопах, по тому, що скажуть люди, по тому, що скажуть сусіди, по тому, що говорить Інстаграм, соціальні мережі, вони не будуть мати благословення і успіху в своєму житті. Тому я бажаю вам читати Слово Боже та вивчати його. І тоді воно може освітити ваше життя, показати ваш реальний стан речей. Воно може розігнати ваші гріхи, ваші страхи, ваше горе. Читаймо Слово Боже.